Добрий день. Тут купив я такий плуг RABE WERK. Трьохкорпусний оборотний. Привезений з Німеччини. На два шланги, циліндр з приплужниками. Так, тут та й польові дошки, ті полиці не є такі сильно вироблені, ну так як ще 70%, 30% вироблено є. Тільки одна полиця має такі, во, тут щось, бачите, наварено, тут тільки от з дефект з одної полиці передньої. А решта тут приплужники нові леміші стоять на приплужниках. Отак. Тут полиця, леміш good, леміші гарні є. Леміші взагалі супер. Приплужники. Тут така перша ця полиця. Ця полиця стоїть нова, поставлена. Це теж поставлено. Ну, всі полиці гарні, крім одної передньої. Ну, та передня, що буде працював і працював. От, леміші супер. Леміші гарні тут стоять. На приплужниках теж леміші стоять нові. Польові дошки. Теж тут стоїть нова замінена, тут не замінена. Тут <clears throat> замінена, тут не замінена. Долота є замінені, можна сказати, всі. Тільки одне там моє вломане, то він казав, мені дасть. Так, тут є у нас. Отут є нас трошки. Тут ходить, бачите? А на тому ходить. Ну, то не проблема. А тут такий трошки виробіток є. А тут виробіток є, тут є виробіток. Ну і тут на пальці. То вони всі мають такий виробіток на пальці. То не можу казати. А тут. Тут пази нормальні є. Рама не рвана, нічого. Квадратна нова модель. Не є з тих пластинів. Немає. Плуг гарний. Плуг гарний. Гарний робочий, бюджетний. Ну, отак виглядає.